У голобах, що на волині за сприяння місцевого душпастера, люди вдалися до патріотичного флешмобу. Заради миру та єдності, розстелили так званий рушник єднання. Цікаво, що полотно мало бути не куплене а домоткане. Оберегів виявилося настільки багато, що міліції довелося перекривати рух, а чиновникам селищної ради фіксувати оригінальний рекорд. Уже ближче до обіду на центральній вулиці селища Шевченка замість втівок розтягнувся живий ланцюг зі школярів і дорослих. Дуже вітер, який подекуди виривав з їхніх рук символ нинішнього свята, нікого не лякав. Майже чотири сотні волинян в пориві патріотичних мотивів. Об'єднання всіх. Рушник єднає від першого. Ми тут вийшли перші одинадцяти класи всі. Кожен несе свій власний рушничок. Ну, Звичайно, це виховує колективізм, дружбу і, звичайно, повагу одне до одного. Примітно, що до акції рушник єднання долучилися не лише жінки. Рушники в нас є. Я працював на роботі, приїхав, забрав дитину, бо жінка на роботі. Та й отак, і прийшли на свято. Кажу, що сьогодні рекорд буде побитий, я в тому році я не пам'ятаю, десь 800 з лишень метрів було рушника. Може в цьому році буде більше. Глядає трошки більше рушників, більше стало. Один очікування і ось результат. Комісія у складі районних і сільських чиновників рахує протяжність вишиваного берегу і постановляє. На сьогоднішньому святі на рушник єдності та миру до це позначки. 860 метрів. Є рекорд! Ініціатор свята, який проходить у селі вже четверте, настоятель Георгіївського храму з чверть столітньої історію. І Роман Ахніфонд каже, якби вишити рушник над іконою мала кожна українська родина, то проблем з Донбасом, певно, не було б. Та щоб в країні якнайшвидше запанував мир і спокій, тримати оберіг, звелів і колишнім солдатам. Цьогоріч до цього рушника єдності були залучені хлопці-учасники АТО, які минулий рік власне, були на сході. Тому що ми їх шановуємо, ми їх любимо, ми їм допомагаємо, і голубчани розуміли, що все таки своє долю, свою долю, своє щастя, свій мир треба узгоджувати з тими святинями, які були, є і будуть. Вже наступного року обіцяє панотець дуже на домотканого полотна, обов'язково сягне кілометра. Місцеві ткалі беруться за роботу вже за кілька днів, та перед тим, як і годиться, молитва і спів національного гімну на удачу.